Чотири сільські ради і районний центр місто Радивилів навесні створили єдину громаду. Часу ніби минуло чимало, але зміни поки що не дуже помітні. Хоча вона є, кажуть в один голос представники громад. Змінювати щось – це завжди нелегко, а надто коли йдеться про такі значні реформи, що не знати, як можуть позначитися і на без того нелегкому житті шістнадцяти тисяч жителів. Обіцянки, звичайно, і прогнози тільки позитивні, але життя ставить свої акценти, тому обачність не зайва.
Острахом ми, ми всі віднеслися до об'єднання. Звичайно, ми завжди зверталися сюди до міської ради всіма порадами. Ну, так само населення, люди всі, ну, ми пояснювали, як могли, як розуміли. Звичайно, люди хочуть змін. Зміни потрібні, необхідні. Проблем багато. Це безробіття, це молодь без роботи, погані дороги. Наша продукція, сільська продукція, вона по низькій ціні.
Сільська рада була самодостатня, я думаю, що в нас є велике підприємство на території. Думаю, що проблем не буде. Людям ми пояснювали і будемо пояснювати, що об'єднання громади – це є дійсно перспектива. Бо Башарівка, зарахуйте, це вісім кілометрів до Радивилова, це не дуже багато.
Звісно, доїжджаючи Почаївською трасою до райцентру, населення сіл колишньої Башарівської сільради не може сповна відчути проблем, що турбують інших. До найдальшого села об'єднаної громади двадцять п'ять кілометрів. двадцять п'ять кілометрів отакої бруківки, покладеної у шістдесятих роках. Фактично бездоріжжя. Нині стоять великі виклики перед цими громадами. Чи вирішить держава ці проблеми, чи доведеться їм якимось чином тягти їх самим. Якщо самим, то це не на роки, це на століття. Однак так довго жителі об'єднаної громади чекати не можуть. Щомиті комусь може знадобитися карета швидкої, яка такою дорогою точно не вкладеться у нормативи обслуговування, передбачені медичними стандартами. Щодня цією розбитою бруківкою сотні селян вирушають до райцентру на роботу. Зазвичай не ті, хто проживає за двадцять п'ять кілометрів від Радивилова.
Колись в радянські часи ходили автобуси, скажімо, по цих даних маршрутах були люди, не були, не ходили. Сьогодні, ви знаєте, частний бізнес, і не кожен хоче вбивати машину. Коли я скажімо, до Купанів, то що ми говорили від Підзамчівської сільської ради вісім кілометрів, а там фактично, да, бруківка, але там дороги немає. Це, скажімо, перше питання, на яке треба звертати увагу, виділяти відповідно кошти. Ну, на даних громадах є багато доріг обласного державного значення.
Що також повинна держава допомагати. Це не значить, що сьогодні держава скинула на нас, як на об'єднані територіальні громади, і от ви е, починаєте працювати, і ви повинні показати якийсь ефект.
Треба сказати, що люди очікують допомоги від держави. Це буде правильно. Найперше анонсованої фінансової підтримки. Ті ж десять чи скільки там перепаде мільйонів гривень, чимало б допомогли. Але то одноразове вливання, а потрібні системні зміни.
Пройшла бюджетна децентралізація, як було сказано, що це не наша, будемо казати, заслуга цих коштів, що більше надходили. Ми надіємося, що вже при новому при формуванні нового бюджету із нового року буде йти нам і шістдесят відсотків, як декларується, прибуткового податку.
Ми приблизно робили аналіз у даному питанні, значить, на міську раду це буде додатково приблизно вісім мільйонів. Це в місті, ну, приблизно моїх колег також. Що треба робити? Ну, звісно, треба робити, займатися цим питанням, займатися все-таки оподаткуванням. У нас є ряд питань, які поки не дають такого сильного ефекту в збиранні податків, тому що у нас податкова інспекція йде реорганізація. От залишилося всього п'ять чоловік. Сьогодні ряд питань стоїть по землі. Ми знаємо, що пройшла індексація, все-таки земельний податок, у нас перевиконання по земельному податку, я думаю, і в сільських громадах така сама ситуація. Але сьогодні ряд підприємств, керівники, які не хочуть заключати угоди, виробляти технічну документацію по поводу питання, а це все-таки дає нам мінус надходження земельного податку.
Специфічна форма в селі керувати, бо як не кум, то брат, як не кум, то сват, розумієте? І тут одне питання, але те або сусід лихий.
Або сусід на лихий кінець.
Але я думаю, що це питання часу, і вона на свої місця поставить людей, і люди зрозуміють, що без того неможливо. Якщо не будеш платити податок, значить не буде тієї дороги, не буде того освітлення, не буде того. Я думаю, що ми людям будемо роз'яснити, і це питання буде в майбутньому вирішуватися позитивно.
Я аналізую стан дохідної частини помісячно, поквартально, от, і так далі. От, дивлячись, скажімо, на от, сільські громади, сільські бюджети, от, мене дуже багато хвилює, тому що не все зроблено для того, щоб от дані, скажімо, процеси видаткової частини, дохідної, верніше, частини, були б нормальні.
Нині новообраний депутатський корпус має чимало клопотів, адже люди повинні мати транспортне сполучення із центром громади. Залишити їх без маршруток, каже голова, це означало б скомпрометувати ідею об'єднання. Тому обговорюються різні варіанти співпраці з перевізниками, аби не тільки транспорт був, а й графік руху його наблизити до потреб людей, зокрема шкільної молоді, яка обрала навчання у місті.
Пишу, що у нас безробіття там два і вісім — три і шість процентів. Насправді безробіття вісімдесят процентів і не, і не менше.
Значить, як я казав, що ми вже історично і географічно ми зрослися з містом вже давним-давно, і наша більшість людей працює на території, на підприємствах міста Радивилова. В одній райлікарні із Немирівської сільської ради працює більше тридцяти чоловік. А це, а якщо взяти інші, то можна сказати, яка маса людей виїжджає щоденно на роботу у місто Радивилів.
Тільки незначна частка сільського населення має легальну роботу. Інша справа – чорний ринок праці, від якого бюджети не отримують жодної копійки. Що для селян головне, ставлять запитання вчорашні сільські голови. І самі ж на них і відповідають – ціни на вирощену продукцію. Це створить перспективи для сіл.
Ми фактично спеціалізувалися по вирощуванню полуниці. І це, будемо казати, десятиліттями воно заложено. На даний час зараз є і малина вирощують, але от як аналізувати минулому році, як десь в Польщі був збій, кілограм малини закупівельники чи заготівельники брали по п'ятдесят вісім гривень, по п'ятдесят гривень, а сьогодні по чотирнадцять гривень. Який різкий спад? Люди насадили малини і розчаровані ці праці. Ми і об'єдналися такою надією, що буде позитив, але ну, на великий жаль, ми ж бачимо, що і сьогодні сільськогосподарські керівники і одноосібники фактично виживають з тієї сільськогосподарської продукції, але зовсім мізерна ціна, закупівельні ціни. Ми хотіли би так, щоб дійсно втрутилася держава, якась була би підтримка, як, наприклад, було в дві тисячі тринадцятому році, була дотація на вирощений молодняк, була дотація від держави. Ну, і це відчутно навіть і на моїй території, не тільки на моїй, думаю, території, люди були заінтересовані тримати худобу і здавати. І це, відповідно, і якась була зайнятість, і це було прозоро, ідентифікація, і люди готові платити податки. Але якщо воно сьогодні закупівельна ціна літра молока два дев'яносто, це, ну, а літра води сім гривень, це можна аналізувати. І люди дійсно виїжджають, молоде населення все виїжджає в ту саму Польщу, Чехію.
Не буде молодих людей у населених пунктах, з часом не стане і самих населених пунктів. Тому зробити їх соціальну інфраструктуру якісною, привабливою для молоді – це і є першочергове завдання.
Ми свій садочок не могли б другий поверх відкрити самі. Бо так ми планували, що п'ятий рік я головою, то перший сезон, то ми по всій можливості не відкрили б його. Але з допомогою об'єднаної територіальної громади, я думаю, що ми це питання зробимо. Так само по дорогах. Це таке болюче питання, освітлення вулиць. Далі, збір сміття – це теж болюче питання. Ми що не планували там по різних питаннях, то самі, скільки там не виходить нам. Я думаю, що це питання буде вирішитися, <clears throat> що це для громади Перше питання – це, можна сказати, як благополуччя нашої громади.
Є ряд питань, які ми розглядали, коли ми писали перспективний план, розглядали, затверджували на сесіях міської сільських рад. У нас по освіті дуже хороша обстановка, тому що у нас є дві міські школи, які, скажімо, на одного учня в рік це приблизно одна школа вісім там двісті тисяч, друга школа вісім сімсот. От, ну, відповідно, сільські школи у нас, скажімо, в такому нормальному стані, тобто навіть десь якась перекидка грошей буде, тобто освіта у нас на належному рівні. Дошкільна освіта, вона фінансується з районного бюджету.
Однак бюджетна ситуація не вимальовує привабливого і простого майбутнього сільських закладів.
До медицини підходити треба більш, я, на мою думку, вагоміше, бо ця, ця, що пройшла, як декларують, медична реформа, я, на мою думку, це тільки заміна вивісок, а в селі люди її не відчули. Це в нас є амбулаторія, фактично не фінансується тільки заробітна плата, а якісь там, будемо казати, і щоб були устаткування, обладнання таке, щоб люди могли дійсно пройти обстеження, його немає.
Нині ще багато білих плям і в самому законодавстві. Кожен викручується, як кажуть, на хлопський розум.
Зараз ми таких ще змін не відчуваємо, бо якщо навіть і так говорити, що при сільській раді було б і цікавіше, і лучше, бо більш скоріше ці питання вирішувалися для людей. Але ще думаю, що воно такі зміни будуть. Велика така, на мою думку, недопрацювання, що ми фактично об'єдналися, а закону, як діяти, як, що має остатися на території колишньої сільської ради, який там штат, законодавець не врегулював цих питань. Це би треба було, на мою думку, його перед зробити, а тоді вже об'єднатися, бо так добре, що в нас тут ще при міській раді є юрист.
Ще два роки тому тут була вода. Її висота сягала двох з половиною метрів. Коли вода почала пропадати, люди тут знаходили десятикілограмових карпів. Нині тут, на оцій суші, яка просто провалюється під каблуками, лежить мальок сухий і нікому не потрібний. Село лишилося теж без води.
Присохла річка місцева Слонівка, і наші села то Батьків, найбільші Гаї Лев'ятинські, осталися практично без води. Колодязі, які ближче, значить, тридцять метрів, ну, милче, всі висохли і без води. Значить, ми рік тому ми заказали проєкт І вроді питання таке незначне, і гроші були, і все, і спонсори були, значить, допомагають, але настільки воно погано йде, настільки, сказати, повільно, що без, ось, без голови об'єднаної громади, без його заступника, без юриста, ми, певно, це питання самі не пробили.
Гуртом, гласить українське прислів'я, і батька легше бити. Але у селах, що об'єдналися, сподіваються, що вирішуватимуть проблеми поступово і без перетягування ковдри на чийсь бік.
Воно таке серйозне і глобальне. І шукають мінуси, щоб люди бачили, що все хороше. А,
Конструктивізм вселяє надію, але бюрократизм так вкоренився в українську ментальність, що його непросто витруїти.
це назад, така дорога з середньою швидкістю.
Нині усі бюджетні об'єкти очікують передачі їх на баланс новоутвореної адміністративної одиниці.
Акцент розходу на скажімо,
Щось десь зупинилося, бо віз і нині там. Якийсь із його величностей чиновників мав забагато справ, щоб подбати про це. А заодно і про те, щоб у роботі шкіл, дитсадків, клубів та медзакладів, що перейдуть у відання нових громад, із настанням нового року не було збоїв, щоб було опалення необхідне забезпечення і заробітна плата людям. Комусь, вочевидь, таки не до вподоби зміни, або просто ще не всі до них готові. А даремно. Бо якщо дорога вперед непроста, то повернення назад взагалі немає.